Привіт, студенти! Мене звати Артем, і я буду вашим провідником у світі Android. Спочатку давайте ознайомимось з тим, що ми будемо вивчати на цьому курсі. Сьогоднішній наш урок – це вступ. Я дам вам знання про те, що таке Android, Android Studio та як її встановити. Потім ми з вами вивчимо основи Kotlin, це дасть вам змогу писати та розуміти код, який ми будемо робити. Після цього, починаючи з уроку 3 та до уроку 13, ми з вами будемо вивчати, як та що використовувати, щоб написати повноцінний Android-додаток. У 14 уроці я розповім вам, що потрібно додатково вивчити, щоб отримати свою першу роботу. Уроки 15 та 16 будуть сфокусовані на написанні додатку, використовуючи ті знання, що ми отримали упродовж цього курсу. А тепер починаємо нашу пригоду у світ Android розробки. Перш ніж ми зануримося в практичну частину, важливо мати загальне розуміння про платформу Android та її архітектуру. Android – це мобільна операційна система, яку розробила компанія Google. Вона використовується на смартфонах, планшетах, телевізорах та інших пристроях. Але як саме вона працює? Платформа Android базується на ядрі Linux, що надає їй стабільність, безпеку та ефективне використання ресурсів. Пристрої Android мають різні версії, такі як Android 14, Android 13 і так далі. Кожна версія пропонує нові функції та покращення для кращого досвіду користувача. Як бачите, Android – це захоплива та потужна платформа, яка відкриває безліч можливостей для розробки додатків. Це загальна інформація про платформу Android та її архітектуру. У наступних відео ми розглянемо кожен шар більш детально, щоб ви могли отримати чітке уявлення про те, як розробляти Android-додатки. Програмний стек Android – це набір компонентів і технологій, які використовуються для розробки Android-додатків на платформі Android. Він складається з різних шарів, кожен з яких виконує свої важливі функції. Давайте заглибимось у цей захоплюючий світ. Схема в презентації показує ієрархію логічних шарів у архітектурі Android, починаючи з додатків на вершині і закінчуючи нижчим рівнем апаратної основи пристрою. Кожен шар забезпечує певні функції та можливості для розробки та виконання Android-додатків, про які ми зараз і поговоримо. Перший шар – це Linux Kernel, це нижчий рівень архітектури Android, який забезпечує базові операційні системи функцій, такі як керування процесами, пам'яттю, мережею та драйверами пристроїв.
Наступний шар – це Hardware Abstraction Layer або HAL. Шар HAL надає абстракцію для взаємодії з апаратним обладнанням на пристрої. Це дозволяє розробникам програмного забезпечення використовувати однакові API для комунікації з різними пристроями. Третій шар – це Native C або C++ Libraries або нативні бібліотеки NDK. Цей шар включає набір бібліотек, написаний на мовах C або C++, які надають додаткові функції для розробки на Android, такі як графічний движок OpenGL, бібліотеки для обробки зображень та звуку. Четвертий шар – це Android Runtime. Шар Android Runtime виконує інтерпретацію та виконання коду на мові Java або Kotlin. Він включає в себе віртуальну машину Dalvik або ART Android Runtime, які перетворюють скомпільований код програми в машинний код, зрозумілий для пристрою. П'ятий шар – це Java API Framework. Цей шар містить набір API, які розробники використовують для створення Android-додатків. Він включає в себе різні компоненти, такі як Activity, Fragment, Service, Content Provider і Broadcast Receiver, які дозволяють розробникам створювати функціональність своїх додатків. Про кожний з цих компонентів ми поговоримо у наступних уроках. Останній, але не менш важливий шар – це Application Layer. Цей шар включає в себе додатки, які користувачі встановлюють на своїх пристроях. Це можуть бути стандартні додатки, такі як камери, галереї, контакти, а також сторонні додатки, розроблені різними компаніями або розробниками. Це було пояснення програмного стека Android. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, як різні шари працюють разом, щоб забезпечити вам потужні та різнобічні додатки. Далі ми розглянемо середовище розробки Android, та я покажу вам, як створити свій перший проект Android. Один із найважливіших інструментів для розробки Android-додатків – це середовище розробки Android Studio. Воно надає розробникам повний комплект інструментів, необхідних для створення, тестування та розгортання додатків Android. Давайте познайомимось із цим потужним середовищем. Для початку давайте зайдемо на сайт Android Developer, який я додав у додаток до цього уроку, та встановимо Android Studio. На цьому сайті є як документація, як писати Android-додатки, так і курси від Google, щоб освоїти нову бібліотеку чи ознайомитись з її продвинутими функціями. Натискаємо на Download Android Studio, гортаємо у самий кінець, приймаємо користувацькі умови та правила і натискаємо Завантажити Android Studio.
Цей процес може зайняти трохи часу. Поки я розповім вам, що таке взагалі Android Studio. Android Studio базується на популярній інтегрованій середовищі розробки IntelliJ IDEA. Воно надає зручний інтерфейс, багатофункціональний редактор коду та інші корисні інструменти, які допомагають розробникам ефективно працювати над проектами Android. Одним із ключових компонентів Android Studio є Android SDK – Software Development Kit. Цей набір інструментів містить всі необхідні бібліотеки, класи та ресурси, які потрібні для розробки додатків Android. Він містить різноманітні API, що дозволяють взаємодіяти з функціями пристроїв, такими як камера, сенсори, геолокація та багато іншого. Android Studio також надає інструменти для створення та редагування графічного інтерфейсу користувача GUI. Ви можете використовувати різноманітні візуальні редактори, щоб швидко створювати розміщення елементів, задавати стилі та взаємодіяти з елементами у своєму додатку. Ще одна важлива функція Android Studio – це можливість тестування додатків. Ви можете використовувати вбудовані інструменти для запуску додатків на емуляторах або підключеному пристрої для перевірки їх працездатності та відлагодження. При створенні нового проєкту Android Studio автоматично налаштовує структуру проєкту, додає основні файли та налаштування, що допомагають розпочати роботу над додатком. Ви можете використовувати шаблони проєктів, щоб швидко створити додаток з попередньо налаштованими компонентами. Після ознайомлення з Android Studio та Android SDK час налаштувати середовище розробки і створити наш перший проєкт Android. Давайте розпочнемо цей захоплюючий процес. Ось як ми бачимо, наш додаток завантажився, тому натискаємо на нього. Чекаємо, поки додаток завантажиться. Так як я вже маю Android Studio на цьому комп'ютері, то у мене з'явилося це вікно, то я оберу не видаляти минулі конфігурації та натискаю на кнопку Next. Потім ще раз нажимаємо кнопку Next. Перевірте, будь ласка, щоб усі галочки були ввімкнені. Нажимаємо кнопку Next. Тут ви можете обрати, де буде створена папка з Android Studio. Та натискаємо кнопку Next. Тут ви можете обрати створити ярлик чи ні. Та нажимаємо кнопку Install. Це може зайняти трохи часу, тому я повернусь до вас, коли це встановиться. Після встановлення Android Studio натискаємо кнопку Next.
Після цього відкривається наступний екран, де ми можемо обрати, щоб одразу ж запустилось Android Studio, та натискаємо кнопку Finish. Та чекаємо, поки Android Studio завантажиться. Тут ми можемо обрати відправляти статистику Google так чи ні. Я оберу ні. Процес встановлення та налаштування Android Studio у вас та у мене могли трохи відрізнятися, але в цілому все повинно бути зрозумілим. Після встановлення Android Studio ми можемо перейти до налаштувань. Для цього ми натиснемо кнопку Customize. Тут ви можете налаштувати різні параметри, такі як налаштування зовнішнього вигляду, клавіатурні скорочення та інше. Ви можете налаштувати середовище розробки так, як вам зручно і комфортно. Також тут є плагіни, які можуть допомогти вам, наприклад, конвертувати JSON у data class, але про це все трохи згодом. Після налаштування переходимо до створення першого проєкту в меню Android Studio. Ми обираємо зробити новий проєкт, для цього ми натискаємо кнопку New Project. Тут ми можемо обрати якийсь template, наприклад, я оберу Basic Views Activity. Тут ми можемо написати ім'я нашого додатку, package name, де цей проєкт буде зберігатись, мову, на якій буде писатися проєкт, це Kotlin або Java, та мінімальну підтримувану версію Android. Ось, натискаємо кнопку Finish. Наш проєкт завантажується. На це потрібно деякий час, тому я повернусь до вас, як тільки він завантажиться. Поки ми чекали, Android Studio автоматично згенерував початкову структуру проєкту зі всіма необхідними файлами та папками. Зліва ви можете побачити джерела, ресурси, файли маніфесту та багато іншого. Усі ці файли ви можете редагувати, додавати нові компоненти та функціонал до свого проєкту. Важливо також знати, що Android Studio надає вам можливість створити емулятор або підключити реальний пристрій для тестування та запуску вашого додатку. Отже, ви налаштували середовище розробки та створили перший проєкт Android. Ваше домашнє завдання до наступного уроку – це завантажити та встановити Android Studio. Дорогі друзі, не забувайте, що програмування – це насамперед практика, до кожного уроку є домашнє завдання. Відкрийте домашнє завдання та виконайте його. Завантажити навчальні матеріали ви зможете під цим відео. Бажано також пройти тестування, щоб перевірити, наскільки засвоєний теоретичний матеріал.
Не переходьте до вивчення наступного уроку, якщо у вас виникли труднощі з виконанням домашнього завдання з цього уроку. Перегляньте повторно цей урок і потім ще раз спробуйте виконати домашнє завдання. Також перевіряйте свої знання на тест-провайдері. Дякуємо за увагу! До зустрічі на ITVDN!